Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. Я щиро вам вдячна за те, що ви завітали, що ви знайшли хвилиночку, щоб переглянути це відео. Дуже буду вам вдячна за підписочку, якщо вам сподобається в мене в гостях. І також буду вдячна за вподобайку. І якщо щось з того, що я сьогодні буду розказувати, вам сподобалося, напишіть, будь ласка, в коментарях. Для мене це така дуже велика віддяка від вас і мені дуже приємно. І також можна в коментарях поспілкуватись. Отож, друзі, давайте розпочнемо сьогоднішнє досить цікаве відео. В сьогоднішньому відео я хочу розказати про свої найближчі плани на в'язання, показати моделі, якими я надихалася, а також показати ниточки, з яких я буду в'язати. І так, сьогоднішнє відео я поділила на декілька таких пунктів, так, декілька тем, які я хочу сьогодні з вами обговорити. І так, це перша тема, це плани на в'язання, що я хочу в'язати найближчі місяці. Тоді наступна тема – це плани про спільні проекти, в яких я буду брати участь. Я собі трішечки написала план, <laughs> щоб не забутись, що я маю сказати вам. А також про долю каналу і те, що ви будете тут бачити на цьому каналі. Отож, давайте розпочнемо спочатку з того, що я планую в'язати. В'язати я планую такі категорії. Це плечові вироби, аксесуари і шкарпеточки, а також іграшки. І розпочнемо ми з першої категорії – це плечові вироби. Дуже давно я вже вам і ниточки показувала на каналі в якомусь з в'язовлогів, і розказувала вам неодноразово, що я дуже-дуже давно хочу зв'язати полосатик. Такий полосатик непростий, а де поєднується ниточка кід мохеру і ниточка, в мене це напіввовна. Ось такі дві ниточки. Це такий колір вівсянки, дуже-дуже гарний, дуже такий ніжний. І мені здається, полосатик, той, що я задумала, він буде дуже класним вийде. У мене тут ниточки доволі багато. Кід мохеру, мені здається, 200 грам, а це є 250 чи 280, ось стільки. Мені на той полосатик, що я задумала, вистачить з головою. Ви зараз, я вставлю звідси картиночку, як буде виглядати цей полосатик.
І там буде, я буду в'язати, оце в мене йде бобіна ниточка, це напіввовна, 1500 метрів, ні, 1400 метрів в 100 грамах. Я буду її, швидше всього, в'язати в 4 складення, а цю кід мохер буду в'язати в одне складення, тобто в одну ниточку. Так? І тоді вийде саме отак, такий цікавий полосатик, такий цікавий джемперочок, який мені запав в душу вже дуже давно. І я маю надію, що я в цьому році, в цьому 2023 році вже реалізую свою задумку. І в мене буде такий джемперочок. Давно хочу. Мені здається, що цих ниточок вистачить на два джемперочки, але подивимося, що з цього вийде. Ось такий в мене перший мій план. Маю надію, що все вийде якнайкраще. Наступне, що вже в найближчих таких планах, це вже ось-ось з дня на день буду розпочинати, можливо, і сьогодні розпочну, не знаю. Це в мене є ось така ниточка, це 100% меринос, фірма Safi, 1400 метрів в 100 грамах. Цю ниточку ви ще не бачили в мене на каналі, вона тільки до мене прийшла, замовляла я її в пряжній лавці в Ярославі в телеграм-каналі. Посилання залишу вам під відео, можливо, комусь буде цікаво і комусь потрібна буде ця інформація. В Ярославі там досить цікаві артикули попадаються і ниточки по досить бюджетній ціні. Тому, якщо вам є необхідність, можете завітати. І цю ниточку я буду в'язати в 5 складень на спицях номером 4. Я ще не в'язала зразочки, але з подібного метражу я вже в'язала, тому я вирішила, що саме такі спиці, і хоча, хто його знає, що я ще відв'яжу зразочок і тоді буду знати, що якими спицями я буду в'язати. А тепер давайте поговоримо, що ж я хочу зв'язати з саме цієї такої яскравої фіолетової ниточки. Така фіалочка буде в мене. Мене вже неодноразово, і зараз, в принципі, на піки популярності ці такі джемперочки з косами. І я передивилася багато фотографій на Pinterest і вибрала такі, які мені просто припали в душу. Вони трішечки мають і коси, і ажур деякі, але я думаю, що варто на них звернути увагу. Ось один джемперочок, він такий зв'язаний З таким поєднанням ажуру і дуже гарний колір. Ну, колір це просто яскравий, такий неоднорідний, мені дуже-дуже сподобався. Також просто полонив кольором ось цей джемперочок. Я думаю, що він теж буде дуже класно виглядати і в цьому кольорі. І ще декілька моделей я вам вставляю з косами, які мені запали в душу, і швидше всього, що один із цих так і буду повторювати. Можливо, не 100%, бо я не люблю в'язати від А до Я, як по картинці чи по майстер-класу. Мені завжди хочеться додати чогось свого, чогось цікавішого. Збоку ви вже бачите моделі, тому якщо вас якась з цих моделей зацікавила, в мене є схема. І можете писати мені тут під відео, і я в спільноті додам ці схемки на ті джемперочки, які вас зацікавили, бо вони дійсно варті уваги. Досить гарні джемперочки, гарні модельки. Ось така ниточка. І пізніше я ще розкажу, чому саме фіолетовий колір, але про це трішечки пізніше. Ось це друга. Третє, що в найближчих планах, тобто до весни, я би хотіла, звичайно, що можливо і березень місяця, тому що за 2 місяці, за січень-лютий, я не встигну все це зробити, це кардиган для моєї мами. Я його розпочинала ще в червні місяці в своїх перших стартах, в перших відео, які з'явилися на каналі. Це в мене тут напіввовна, тут 350 метрів в 100 грамах. Такий коричневий колір, карамель написано, непоганий, досить гарний. І я саме з цієї ниточки хочу мамі зв'язати кардиганчик. Простий кардиган. Зараз я вам ставлю декілька картинок, які, в принципі, я би хотіла щось подібне зв'язати. Не знаю, чи таке. Хочу додати швидше всього кармани, тому що для мами це актуально і, в принципі, зручно телефон поставити, ще щось десь кудись вибігти. Тому я хочу таки зв'язати вже для неї цей кардиганчик. Я його розпочинала, але я чомусь тоді, напевно, літо і все ж не хотілося в'язати такі теплі плечові вироби, тому я відклала. І відклала далеко-далеко в ящик, і вийшло, що відклала майже <laughs> на півроку, навіть більше. Тому Я той кусочок, який я була відв'язала, мені мій малюк, мій синочок, допоміг розпустити. Він дуже активно допомагає мені <laughs> в лапках в'язати. Я тут вам ставлю невеличке відео, як він допомагає мені в'язати. І саме от з цієї ниточки він допоміг мені розпустити. І там вже я вирішила не ловити петельки, не збирати, тому що там був такий досить цікавий тіньовий візерунок, але схему я видалила випадково, чистила телефон, і тому що все одно мені би прийшлося перев'язувати. Тому син мені просто трішечки допоміг. Ось такий. Тепер наступне, що вже так на весну мені би хотілося, в мене є ось така ниточка, така вона, такий колір бутилочки з такими вкрапленнями різнокольоровими. Дуже-дуже цікава ниточка. Це 80% вовна, 20 ПА. Так, не знаю, що це за фірма. Тут нічого не вказано. Ну, не вказано, не вказано. Але це ниточка з твідовим ефектом. І з неї я хочу собі укорочений кардиган. А може, ні, не знаю, скільки мені вистачить. Буду в'язати зверху вниз регланом, тому що буде проста лицева гладь, не буду нічого. Швидше всього, планочку, можливо, рис пущу по планочці, щось мені такий ефект сподобався. І все, більше нічого не буде, ця ниточка так самодостатня і її не потрібно ніякі візерунки. Ось такий кардиган я хочу на саме весну, щоб його носити. Ось така в мене тут 480 метрів. Якщо не буде вистачати, то буду щось думати. <laughs> Фантазію включимо і все буде добре. Тому ось такий ще артикул я вам заявляю і показую. І дуже маю надію, що коли я вам розкажу, в мене буде така відповідальність. Я ж вам розказала, значить повинна зв'язати, значить буду в'язати. <clears throat> Це щодо плечових, коротко я розповіла вам, досить так пройшлася коротенько, щоб не загружати вас і не робити досить велике відео. Наступна група, з чим я хочу попрацювати, це аксесуари. Щодо цих аксесуарів, я так багато ниточок не брала з собою, не буду показувати, тільки деякі покажу. Так, покажу перше ось таку ниточку. Мені її подарувала Ліночка з каналу Ліна Сергієнко. Посиланнячко на каналчик я вам залишу. Забіжіть, подивіться, в неї стільки там краси. І що це за нас за ниточка? Це міліфілі, 70% вовна, 25 мохер, 33 поліамід, 430 метрів в 100 грамах. Дуже цікава ниточка, і з неї я хочу собі бактус. Так, я придумала, що я хочу ще один бактус, можливо, навіть більший, не маленький, але використати всі ці, я так розумію, тут 200 грам, і от на всі ці 200 грам я зв'яжу бактус. Це перше. Наступне в мене є ще ось така ниточка. Це я в'язала собі з неї, в мене тут дві бобінки. Ось. <clears throat> Я в'язала собі джемперочок. Ставлю вам фото, хто не бачив, дуже класний вийшов. Це напіввовна, це фолко, 50 меринос, 50 акрил, 1400 метрів, 1400 метрів 100 грамів. Так. І в мене тут в залишку є там 103 грами. І я хочу зв'язати шапочку резинкою 1 на 1. Не знаю, що з цього вийде. Чесно. Можливо, резинкою на 2 на 2 спробувати, ну подивлюсь. І хочу таку на весну шапочку. А далі я вам скажу, це для себе я хочу таку шапочку. <clears throat> І такі шкарпеточки. Ну, далі я вже розповім. І ще також в планах зв'язати шапочку для свого меншого сина, для Захара, на весну якусь шапочку, яка я ще не придумала. В нього, до речі, такий комбінезончик, то, можливо, під колір комбінезону я також придбаю ще якусь подібну ниточку і зв'яжу йому шапочку. Швидше всього придбаю моточну ниточку, може Gazzal Baby Wool, мені подобається ця ниточка, і з неї виходять гарні вироби. Ось тому, думаю, можливо, і так поступаю. І, в принципі, це все. Я більше ніяких аксесуарів не планую в'язати. Також, друзі, я ще пропустила один розділ, який собі написала, це в'язання для дітей. І саме в цій категорії я хочу зв'язати джемперочок для старшого сина. Він буде темно-синій, ниточки в мене є вже на руках, але я дала їх своїй сестрі, вона мені їх перемотає в декілька ниток. Теж бобіна ниточка, теж від 100% мериносик, і хочу зв'язати йому джемперочок. Джемперочок досить простенький, вставляю вам декілька моделей, які мені сподобалися. І такий же самий, тільки трішечки іншого кольору, теж синього, але там гра кольорів, такі більш до джинсу. Хочу зв'язати джемперочок для меншого сина. Ось такі в мене плани на в'язання для діток.
Так, наступна категорія, досить така обширна для мене, це в'язання шкарпеток. І я вирішила поставити собі такий план, хоча б одну пару шкарпеток в місяць, хоча не знаю, чи мені це все вийде. Вирішила, плани в мене такі грандіозні, один великий плечовий виріб в місяць і одна <laughs> пара шкарпеток. А вже по милочі я вже, напевно, нічого і не встигну, тому що і так великі плани. І так, що я хочу розпочати з шкарпеток. Мені Ліночка подарувала ось таку чудову ниточку. Це шкарпеткова ниточка з альпакою, 400 метрів 100 грама, 60 мериносик, 10 альпака і 30 поліамід. Дуже гарного кольору. І саме з цієї ниточки я хочу зв'язати собі шкарпеточки. Все, це в найближчих планах, тому що мені треба шкарпеточки, а раз потрібні, значить будемо в'язати. Це перше. Наступне в мене в запасах є ось така чудова ниточка. Це Alize Superwash Artisan. Я думаю, ви всі знаєте, в 100 грамах 420 метрів, це 75% вовна і поліамід 25. Так, і колір це 9006. Дуже цікавий колір. І з нього я теж хочу зв'язати шкарпеточки. Не знаю кому, але дуже-дуже вже давно хочу. Все подивляється, він в мене вже декілька місяців в залишках, і я все не дійду до рук. Також буду в'язати ще одну пару шкарпеточок синіх, теж з Alize Artisan, колір 797 для старшого сина резинкою 2х2. Це вже самі ближчі плани. І щодо ще шкарпеток, то їх буде багато і будуть вони різні, але про це ми будемо говорити вже в наступних якихось місяцях, де ми будемо планувати, де я буду планувати і розказувати, що я беру в найближчі часи для роботи. І так, наступна категорія. Наступна — це плюшеві іграшки. Так, хочу іграшки зв'язати, але саме я дуже люблю плюшеві. Я хочу нав'язати ось таких зайчаток, маленьких, таких красивих, цікавих, в планах, ну, хоча б штучок 10. Не знаю, як вийде, але дуже маю велику надію, що я зв'яжу цих пухнастиків. Хочу їх в ось таких патріотичних зробити з різними вушками. Хочу зробити одного кольору. Тобто, як ляже в мене <laughs> душа. В принципі, ці зайчики в'яжуться дуже швидко. На одного зайчика йде, ну, десь година, ну, до 2 годин це максимум. І в мене є майстер-клас на каналі, тому якщо вам сподобались теж такі зайчатка, ви хочете їх зв'язати, там попетельно я в'яжу від А до Я все з вами. Кожен рядочок, кожен стовпчик пров'язую. Тому, будь ласка, запрошую, якщо виникнуть питання, в'язати. І переходимо плавно до останньої категорії, до останньої, це те, що я вам обіцяла розказати. Це ще не останнє, ми ще поговоримо про канал, так, ще одне. Значить, передостаннє. <laughs> І так, переходимо до наступної категорії. Категорія, це про що я би хотіла поговорити, це спільні проекти, в яких я буду брати участь. І так, перший спільний проект, в якому я б хотіла взяти участь, і ще дівчатам не заявляла, ще нічого не казала, це скринька дизайнерських шкарпеток. Досить мені сподобалася назва цього проекту, і мені здається, буде цікаво пов'язати в такій компанії. Його організувала Оксанка з каналу, о, я вам не скажу, а описання лишу і напишу на екрані. І також Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Дівчатка дуже талановиті, просто мега круті, і в них дуже багато ідей, і вони вже неодноразово організовували спільні проекти. А тепер вони зібралися разом, і це буде, я думаю, крутий проект. Там є декілька категорій, в яких будемо в'язати шкарпеточки. Я ще дівчатам не говорила про своє бажання, але бажання є, я думаю, вони ще мене приймуть в компанію, <laughs> щоб пов'язати, тому що я щось пасу задні. А чому пасу? Тому що не встигаю за того, що то була я захворіла, то синочок хворів, тому все таке якось це. І не встигаєш, не встигаєш. Тому я дуже хочу, щоб вони ще мене прийняли. А вже більш детально я розповім в якомусь з наступних відео, які там є категорії і по яких категоріях я буду в'язати. Там досить цікавий, цікавий проект. Тому, якщо вам цікаво також, я залишу вам посилання на запрошення дівчат, і ви можете перейти і подивитися ці запрошення і вирішити для себе, чи варто брати вам участь в такому проєкті, чи ні. І ще один проект, мега крутий, який вже вступила, це «Кольоровий рік». Його придумала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією».
Надійка, ну, теж дуже така талановита, досить так все продумала, все гарно обіграла. Що це означає? Кольоровий рік – це на кожен місяць Надійка буде рандомно вибирати кольори, з яких ми будемо в'язати. Тобто якусь річ ми маємо зв'язати не протягом місяця, ми маємо розпочати в тому місяці, в якому заявили, а вже коли зв'яжемо, тоді вам покажемо звіт. І ось перший місяць січень, це в нас фіолетовий. І тому в мене ось така фіолетова ниточка з'явилася, і з неї я буду в'язати. А вже що саме ви побачите в звіті саме по цьому спільному проєкту. Можливо, в інших в'язовлогах я буду частково показувати процесик, бо це ж цікаво, що в мене буде виходити з цього. Але вже сам готовий виріб ви побачите в звіті в цьому спільному проєкті. І цей спільний проєкт, як і попередній, буде в нас цілий рік. І це дуже мега класно, і це просто супер, що цілий рік ми собі будемо в'язати з різних кольорів. І в мене вже не раз закрадалася думка, що чомусь я, наприклад, в'яжу тільки синіх, сірих, а чого не використовую інші палітри кольорів, така яскрава, класна. І можна, і, до речі, мені пасують різні кольори, а я чомусь прив'язалася до двох-трьох і все. Тому цей проект дає можливість пов'язати з різних кольорів, і це теж класно. Можемо в'язати все, що хочемо, а це ще великий плюс. Ось такі два проекти, в яких я буду брати на даний момент участь. Також є проекти дівчат, які мені теж дуже сподобалися, але, на жаль, там є деякі рамки обмеження, в одних по часі, в інших по виробах, які я просто розумію, що я фізично не осилю. Але вам посилання я залишу. Перший проект – це зіркове в'язання. Його організувала Марія Мельник. Її канал називається «В'яжемо з Марією Мельник». Я вам посилання залишу. Марійка досить цікаво все продумала, цікавий проект, там різні категорії.
І ось.
Цей проект Марійки досить цікавий, і якщо вас зацікавило, ви переходьте і дивіться, і теж в'яжіть в такій цікавій компанії. І ще один проект – це Тамара Новікова, і в неї дуже цікавий проект «Дівчатка такі дівчатка». Мені він сподобався, але, на жаль, я фізично не зможу в'язати не встигну. Я просто не встигну, а розпочинати і так на пів дорозі закидати я не хочу. Але в неї там ідея досить класна, де в'яжуть для себе до 8 березня гарні вироби дівчата. Тому, якщо вам я посилання на запрошення Тамари лишу в інфобоксі, переходьте і обов'язково, обов'язково знайомтеся ще із цим проектом наших українських майстрів. Ось такі я бачила проекти, можливо, ще є інші, не всі я охопила, але ці мені так припали до душі, в одних буду брати участь, а в інших я буду дівчат обов'язково переглядати і буду їх підтримувати, тому що вони великі молодці, організовують і заповнюють наш український YouTube простір. І ще декілька слів наостанок, так, я хочу сказати про канал і про відео, які будуть на каналі, якого формату. Я дуже хочу для вас, звичайно, відзнімати якісь майстер-класи, але на даний момент в мене немає такої можливості. Тому на каналі будуть більше відео якогось розважального характеру, але обов'язково будуть різні корисності. У мене є рубрика «В'язальні корисності», і я буду заповнювати і надалі цю рубрику. І я думаю, що зроблю хештег «В'язальні корисності», по якому ви нажмете і зможете знайти якісь різні відео, де я показую, як виконую ту чи іншу техніку, якісь види і таке інше. Тобто різні-різні напрямки, і різні техніки, різні набори петель і так далі. Я буду заповнювати, це будуть невеликі відео формату, там, це не майстер-клас, а такі от в'язальні корисності, там, може 5-10 хвилин якісь відео, де я покажу, як я пров'язую той чи інший елемент, де набираю петлі і таке інше. Ось таку рубрику я буду продовжувати і скажу вам так, дуже хочеться мені, щоб хоча б раз в місяць відео в цій рубриці виходило. Звичайно, будуть в'язовлоги, будуть звіти в оцих двох проектах, ну і, напевно, якісь в'язальні епізодики, в яких ми з вами будемо говорити про плани, мої плани на в'язання, про те, що я в'язала. Ну і я вже давно не знімала відео про готові роботи, тому варто і таке відзняти відео, вам показати, особливо готові роботи за осінь минулого року. Там були досить цікаві роботи і хочеться ними теж поділитися з вами, тому що знаю, що багато хто з вас, та в принципі, як і я, що тут <laughs> ховатися, так, Не завжди встигаємо передивлятися всі в'язовлоги, так? А ось відео з готовими роботами завжди цікаво переглянути, цікаво, оце вже готовий виріб, ти бачиш готовий результат, і це дуже цікаво, дуже надихаюче. І також, друзі, я маю надію, що це відео для вас теж було цікавим, якимось надихаючим, що ви для себе знайшли тут якісь модельки, які вам сподобалися. Обов'язково напишіть в коментарях, можливо, вам якась модель запала в душу, ви хочете її зв'язати. Я вам скину схеми, щоб ви вже не шукали на просторах інтернету, не шукали ці схемки або не придумували самі, вони вже є в мене збережені. Я всі позберігала, тому що я не знаю, не можу вибрати ще на даний момент модель, з якою буду в'язати свій фіолетовий джемперочок. Тому, друзі, я вам щиро дякую за підтримочку, дякую вам за вподобайочки, за коментарі. Я вам зичу міцного здоров'я, тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатися. Пока-пока!